Вітаю на телеканалі «Фауна». Незламні! Гадаю, давно вже наші глядачі помітили, що далеко не завжди наші подорожі зоопарками України приводять нас саме до зоопарків. Тож і сьогодні ми вирішили відійти від традицій і вирушаємо на північ нашої неньки України в екопарк з солодкою назвою «Медвино». Реклама обіцяє нам гарний відпочинок у єднанні з природою, сафарі екопарком серед розмаїття копитних тварин, а також найбільшу оленячу ферму в Україні. Тож, глядачі, вперед за пригодами! Доброго дня, пану Андрій. А ми взагалі-то нічого до сьогоднішнього дня взагалі не знали про ваш екопарк. Побачили в інтернеті, що є таке чудо природи. І хотіли б узнати, скільки воно існує, як заснувалося. Ну і все цікаве про ваш екопарк.
Ну, заснувалась вона приблизно 10 років тому, наше господарство. Починало воно розвиватися з невеличкої території, спочатку там 150 гектар, потрошки-потрошки територія докуплялася, збільшувалася. Зараз на даний момент у нас територія самого парку, іменно сафарі, як ми називаємо, в районі 500 гектар. Там у нас тварини живуть як в дикій природі. Ми в їхнє життя фактично не втручаємося за винятком таких випадків, як там хтось захворів, поэтому пробуємо, лікуємо. Ну і, понятне діло, підгодовуємо землю по мірі потребності. Корма ми заготавлюємо теж самі. У нас є орна земля, ми сіємо зернові культури, овес, заготавлюємо сіно самі, поэтому у нас так якби повністю, скажімо так, ми себе забезпечуємо харчами. Це зараз ми на території оленячої ферми. Ця ферма створилась десь приблизно 4-5 років назад.
Це вся територія тут в районі 250 гектар, розділена на сектора, де ми займаємося селекцією оленя, тобто відбираємо кращий матеріал.
Угу.
Ждемо, що в нас буде народжувати здорове потомство, відповідно, будемо мати гарних оленів.
Ну, ми не сказали, що це олені благородні.
Так, це олень, тут у нас олень благородний. У нас на території ще є п'ятнистий олень, є лань європейська, ну вони там гуляють в вольєрі в центральному.
Угу. А скажіть, я правильно розумію, що у вас тільки копитні на території екопарку?
Так, да, у нас хижих тварин немає.
Угу. Розкажіть мені про цю шикарну дівчинку. Просто
Ну, це самочка благородного оленя. Їй зараз 2 роки. Знайшли ми її в полі, її мама відмовилась годувати, тому ми забрали, догодовували, да, козиним молоком.
ви її догодовували
По черзі взагалі її треба годувати 8-10 разів на добу.
і по ночах вставали.
Да, і по ночам. Ну, у нас графік висів, і по черзі ми там фактично годували.
А скажіть, будь ласка, оця дівчинка, яку виростили люди, вона зможе чи в стаю піти, чи ну просто нормально?
Да, вона в нас абсолютно нормально спілкується з дикими тваринами, да.
В неї є вже хлопчик?
Ну, чуть-чуть в оленю не так, но <laughs> якщо все нормально, то ми, думаю, на слідуючий рік вона мала би бути мамою вже.
Ну, побажаємо тобі успіхів, красотуля.
Це в нас китайський верблюд. Батьківщина їх проживання – Монголія, Китай, Казахстан. Давно приручена тварина, служить людині, використовується як в'ючне животне. Дорослий самець такий може до 2,5 метрів бути ростом. До речі, витримує морози до 40 градусів. Ну, в принципі.
Тобто у нього немає, будинку немає, да? Він...
Ні, вони в нас тут, в принципі, у нас всі тварини тут живуть як в дикій природі. Вони ніхто не має будинку, там, за виключення там, коров, буйволів карпатських, це тварини свійські, які ми ховаємо в приміщення на зиму. Решта тварин, вони у нас як в дикій природі живуть.
А ну якщо взимку і холода, і морози, він просто собі отак під стогом ліг, да, і отак він і живе.
Ну так, да, вони так і живуть як вдома. Ну, тобто ми їх, якщо ви питаєте, чи ми їх там гріємо, ну, ми кострів не палимо, нічого, вони просто у нас виживають.
Угу. А, зрозуміло.
Ну, фактично, це людина не може вижити в дикій природі. Для тварин, якщо є нормальні умови, то якщо вони не голодні, вони можуть виживати і спокійно, ну, живуть, витримують будь-які морози. У нас навіть кулан туркменський є, така, якби можна сказати, більш така теплолюбива тварина.
Угу.
Але теж вони у нас абсолютно, да, в них потомство, в них малиші з'являються.
Але живе в природі.
У нас дуже часто їх купляють, тобто нормально.
Це в нас коні Пржевальського. Це
Я так розумію, червонокнижний вид. Це дуже ви пишаєтесь.
так, да, дика тварина. В дикій природі зараз їх не залишилось, за винятком Чорнобиля, і то туди вони штучно завезені були. У нас їх 21 особина. Це такий невеличкий табун у нас. Тут є жеребець.
Вже у вас народився, так?
Ні, жеребець не в нас, це був закуплений. А є молоденький жеребець, і дівчинка цьогорічна, тобто вони вже наші. Да.
Як вони до людей відносяться, Андрій?
Насторожено, я би сказав.
А скажіть, будь ласка, коли люди у вас тут, ну, там ходять екскурсіями, там їздять на квадроциклах, от ці всі тварини, як вони на це реагують?
Ну, вони вже звикли, грубо говоря.
Далеко від них проїхати можна?
Ну, в принципі, отак можна підходити. Ближче ми не підпускаємо. Не дозволяємо годувати з рук, тому що ну, вони не розуміють, що в тебе морковка закончила, чи ще вони можуть поїсти з рук, але потім будуть просити ще, і там починаються свої проблеми після цього. А так, ну, на такій віддалі можна підійти, подивитися фактично. Ну, техніка безпеки, само собою. Тобто ближче не підпускаємо. Тварини, хоч вони себе ведуть адекватно, але все рівно вони дикі, тому стараємося так. Ну, в принципі, туристи під'їжджають, хочуть близького контакту з людьми, з тваринами. Хочеться погладити, хочеться підійти ближче, сфотографуватися. Але є безпечна відстань, на яку ми можемо підпустити ближче.
Я так розумію, що ця сім'я у вас нещодавно, так? На території?
Ні, вже вони давно у нас. У нас, в принципі, ну, жеребець та якби не є головним в табуні. В табуні головною є кобила.
Угу.
Жеребець тільки охороняє і контролює, грубо говоря, кількість пацанів, які тут вже в табуні є. Тобто, коли стає вже жеребець більш підростає, він його проганяє з табуна. І цей має создавати свою сім'ю. До тих пір хтось не прийде сильніше.
От саме в них територія велика у цієї сім'ї.
В смислі?
Ну, от вони живуть на якійсь...
Ні, вони живуть тут, де хочуть. Тут 500 гектар, тобто вони нічого не перекрито.
Ну, воно ж перекрито там табун від табуна. Нічого не перекрито, вони живуть всі загалом.
Вони живуть дикі, да.
Угу.
У нас парк, тобто вони живуть де хочуть, гуляють де хочуть. Ну, вже зимою, коли там ми їм там кормушки завозимо харчування, вже в них є свої улюблені місця, кормушки, які вони більше предпочитають. Тож бізони люблять ту, в тому місці, там коні в іншому. А взагалі вони тут гуляють де хочуть.
А, зрозуміло. І вони між собою якось
Як їм подобається. Ну, бувають всякі ситуації, бувають конфлікти, але ну, нормально. Немає таких там вже надзвичайних ситуацій, там тяжких.
міряться.
Ну, він там може відчувати там кулана, самця, він може побігти його відігнати від своєї родини, захищати. Ну, таким чином. Ну, понятно, між собою жеребці конфліктують за самок, можуть побитися, да, є такі нюанси.
Це нормально.
Да.
Зараз на задньому фоні ми бачимо дуже цікавих копитних тварин, яких я принаймні ще раніше ніколи не бачила. Андрій, що це за такі цікаві тварини?
Ну, це в нас карпатський буйвол. Рідкісна зараз в Україні тварина, але в Червону книгу не занесено, тому що рахується свійською твариною. Колись в Карпатах тримали їх як корів. До речі, молоко жирності може мати до 9%.
Нічого собі, ви їх доїте?
Ні, ми не доїмо, ми пробували.
Не даються.
Тут свої проблеми, поэтому, ну, його треба з дитинства виховувати, щоб буйволиха віддала своє молоко.
Я правильно розумію, що дитину, яка у вас народилася, її потрібно відняти від матері і виростити так, щоб потім вона вже була свійською.
Ні, скажімо так, ну, я вам не можу там сказати точно, як це зробити, тому що, ну, вони в нас трошки для іншого. Тут вони в нас гуляють для краси, да, ми не плануємо з них мати молоко.
А, тобто у вас не планується.
Вони в нас для краси, для того, щоб бачили люди, щоб вони збереглися, щоб вони були просто.
Я побачила там дитинку, розкажіть про неї, будь ласка.
Ну, це дівчинка народилася півтора місяця назад. Ну, наприклад, якщо оленятко маленьке, дуже тяжко, і воно дуже довго ховається, мама слабеньке. Мама навіть залишає його на місці для того, щоб хижаки його не знайшли, вона не перебуває біля нього, просто приходить декілька разів на добу годувати. То це за півгодини мама облизала, воно встало, пішло за мамою, то абсолютно самостійна тваринка.
Я так розумію, що вся родина його захищає, так?
Так, да.
Як тільки що бачила.
Ну, це тварини, які ми на зиму ховаємо в приміщеннях, і навіть якщо в приміщенні, якщо є малюк, вони вистраюються в рядок перед дитинчам, не допускають до нього нікого з людей, мотають головами, дуже агресивно відносяться, якщо ближче підходиш до них.
Я так розумію, ми ближче до них підходити і не будемо.
Ні, не будемо. Ні.
Я так розумію, Андрій, що це перлина вашої колекції.
Ну да, це в нас американський бізон.
Розкажіть.
Отут у нас невеличка така сім'я, папа, його дівчатки, ну і потомство, відповідно. Взагалі,
Скільки їх тут? Скільки їх?
восьмеро. Взагалі, американський бізон родом з Північної Америки. В своє время там їх нараховувалось поголів'я до 3 мільйонів голів доходило. Але вже коли зайшли європейці з вогнепальною зброєю, винищили бізона в 18 столітті, там вже їх залишалося в районі 50 тисяч.
Да, це біль. Це ж з залізної дороги, їх просто розстрілювали.
Щас Так, да.
Це в сафарі було так.
Їм було цікаво просто відстрілювати. Ну, зараз там ціла програма Єллоустоуні в парку, там серйозно зайнялися їм відновленням, популяція, в принципі, росте. Вплоть до того, що навіть для відновлення популяції зубра Європи використовували бизона. Зубра мало залишалося. І для того, щоб, ну, не було близько родинних стосунків, використовували бізона.
А я так дивлюся, ну, бізони у вас же і зубр є, да?
Да, зубр у нас пішов гуляти окремо, він у нас один, але, ну, в принципі, тут самець, голова сім'ї бізонів, мальчиків не пускає сюди.
Один?
Але зубра приймає нормально. І він, в принципі, гуляє з ними, як член родини. Казали туристи, він, мабуть, його кум.
<laughs> Це може бути родинні стосунки.
Ну, у нас, до речі, потомство, у нас три маленьких з'явилося в цьому році. Два бичка і коровка.
Це суто ваші, ви вже пишаєтесь цим.
Да, наші, да, місцеві, все. Місцевий наш бізон.
Андрій, скажіть, будь ласка, що ж ви таке розказували поза камерою? У них тут такі канали чудові, такі озера чудові. Як вони реагують на воду? Ну, крім того, що це водопой.
Абсолютно нормально. По-перше, як водопій вони використовують. Ну, у нас є любителі покупатися. Я ніколи не бачив, як плаває буйвол. А це тижня два назад реально я бачив, що він в озері пливе як людина, ниряє, під водою плаває, винирює. Ну, це реально було, ну, класно подивитися.
І кайфує.
Да. А взагалі буйволи дуже люблять воду. Вони як жарко, фактично, в них там є свої місця у нас тут. Ми знаємо, де їх шукати, вони постійно в воді, в воді.
Так, Андрій, оскільки цей сезон про зоопарки, у нас зоопарки перемоги, то нам дуже хотілося б узнати, як ви пережили оцю орківську навалу. Тим більше, що ви знаходитесь біля Чорнобиля, і ви на собі майже могли це все відчути, як це все відбувалося.
Ну, вони не заходили сюди на нашу територію, вони як перший день зайшли, ми фактично чули і колона, як йшла, вони з дитяток пішли одразу на Іванки. А ми були в оточенні, да, ми були в оточенні, а самих орків тут не було.
Тобто вона пройшла десь... Тобто вони просто не знали, що тут олені.
Літаки, вертольоти, все тут літало, ну, самі вони сюди не заходили.
А вони...
Оскільки корма для тварин у нас всі свої були, ми теж так якби готувалися до слідуючого сезону, поэтому і ферма наша молочна тут працювала, поэтому ми якби і не голодали, і тварини не голодали, то есть таких, ну да, просто,
Угу. Тобто для вас це пройшло лайтово. І я так думаю, що вони повз вас десь пройшли дуже швидко, да, і ви...
ні, не швидко.
Ні?
Колона йшла, ми чули колону, вона почала і вечором іти, і до самого ранку. Ну, фактично в годин 10-12 йшла колона.
Угу.
Ми тут чули просто танки, автомобілі йшли. І в Іванкові як бої були теж. Ну, бої в Іванкові, Ірпінь, Буча, все тут було видно, все ми чули. Літаки над нами літали. А, правда, вертольоти скидали по вольєрах, стріляли. Один раз було таке, що ракетами обстрілили вольєри.
Без жертв обійшлося.
Без жертв, і ми досі не знаємо. Ми так собі думаємо, що, скоріше всього, вже вони боялися йти на передову, а в нас тут так якби болото, і вони просто скинули ракети і повернулися назад.
Угу. Угу. Нічого не зачепило.
Ні.
Дякувати Богу. Зараз у нас така болюча тема, напружене становище в країні, люди всі взвінчені, і людям потрібний релакс. І я так розумію, що у вас таке місце, яке може дати оце емоційне розвантаження, де люди можуть відпочити і духом, і тілом. Скажіть, будь ласка, як вас знайти, як замовити екскурсію, що ще, які Ну, ідеї цікаві у вас є на території вашого екопарку?
Ну, на території екопарку ми найперше це ми проводимо сафарі. Тобто або власними автомобілями, або наші баги, квадроцикли. Ми катаємо по території, люди мають можливість побачити тварин, поспілкуватися з ними, відпочити. Крім того, у нас зараз відкриті глемпінги, там є будиночки такі в дуже такому тихому сосновому місті, в лісі.
Ми їх не бачили, я так розумію.
Ні, не бачили. Місце тиші назвали ці глемпінги у нас. Там дійсно ліс сосновий і дуже так гарно. Здаються будиночки, там можна відпочити. Ну, в принципі,
Ну, я так розумію, природа, тварини, ліс, повітря чисте.
так, да.
То, я так розумію, ми запрошуємо українців на відпочинок в екопарк.
Так, да, приїжджайте. Сайт екопарку Медвино відкритий, там всі контакти. Приїжджайте до нас.
Дуже дякую вам, пан Андрій.
Нема за що.
Бажаю здоров'я вам, вашим тваринкам і хороших відвідувачів.
Да, і мирного неба нам всім.
І мирного неба нам всім.
Так, да.
Це безперечно.
Все, до зустрічі.
До побачення. Шановні глядачі, запрошую вас на вайбове сафарі екопарком Медвіно. Поїхали!